Ну що, всім привіт! Це моя не нова рубрика «Розйоб візуалу», але новий формат. Погнали! Так, е, перший блог, він про аутфіти та лайфстайл. На що я дивлюсь першим, коли оцінюю сторінку, це зміст постів. І тут з ним все ок. Але чого мені хочеться побачити у лайфстайл-блозі ще більше, так це людини. Що я маю на увазі? Не просто стояти десь і показувати образи. Хочеться, щоб більше вас побачити, щоб фотки були не тільки у стінок, у різних образах, да, а щоб вони були у різних життєвих ситуаціях, у різному оточенні. Чим більше сюжетів буде у вашій стрічці, тим цікавіше її розглядати. Цим моментом вам має допомогти розпаковка, щоб ви розуміли, що вам постити. Наступне зауваження в мене по тону. Якщо перевести цей візуал в ЧБ, то ми бачимо, що всі фотки, окрім трьох, мають однаковий тон. Тут у нас така одна велика сіра пляма, а тут такі еп, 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 три з половиною кусочки темного, і все. І через це візуал, він так зливається. А якби, наприклад, отут, отут і отут було б ще декілька більш темних фоток, і отут десь білих, то візуал був би різноманітніший, я відповідаю. І він би заграв би. Далі плани. За планами тут все окей, вони чергуються. Деталі та пляма. Кількість деталей на фотці визначається розміром плями на ній. Тобто, що я бачу тут? У цьому візуалі я бачу багато мілких деталей. І мені не вистачає більшої плями десь. Тут пост, тут і тут. Якщо б він був з меншою кількістю деталей, він би знімав би напругу з візуалу, і воно б все не рябило, як це рябить зараз. Тобто наша задача в візуалі зачіпляти людей акцентами. Ви не зможете кожен, кожен, кожен свій пост зробити акцентним. Це нереально, ми не можемо дивитися на все. Ми дивимося вибірково, і кожен дивиться на своє. По кольору. Що мені не подобається в цьому зеленому? Розмір оцих зелених плям, він однаковий. Ви бачите, ось цей пост, цей пост і цей. У них у всіх зелений е, має приблизно однаковий розмір. Ці манюсінькі зелені вкрапли, вкраплення, їх взагалі реально не видно. Вони, їх недостатньо для того, щоб підтримати колір. І щоб була динаміка по кольору, треба, щоб ваш зелений мав різні розміри по плямі. Щоб десь був зелений великий, десь середній, десь маленький, десь відтінок. І щоб він рухався, щоб він і починався, набував свій розвиток і потім так само і закінчився. І щоб природа цього зеленого була не тільки трава, щоб це було десь трава, десь стул, десь вікно, десь кофточка, десь щось ще. Так, наступний блог. Ця сторінка про контент, про фото та про візуал. І це реально зчитується одразу. Тобто сенси блога відображені у візуалі прикольно. У цьому візуалі вже я можу сказати, що більше різноманіття по тону я бачу, але у цьому тоні немає, точніше, не вистачає динаміки, тому що всі акценти, бачите фото, вони вистроєні так по горизонталі. Ось тут дві, ось тут три, ось тут два квадратика. А хочеться, щоб була динаміка, щоб вони, ці акценти, вони отак по тону знизу починалися, десь менше, десь більше, десь знов менше, десь більше, щоб вони так жили своє життя. Тут я бачу, що контент різноманітний по деталям. Головне тут розібратися з тоном, дати йому на динаміку, і тоді заіграє візуал. По кольору, по кольору та сама штука. Я не бачу динаміки, я, не, я бачу тільки дві зелені плями і усьо. Треба починати десь ще тут, от, ще тут вводити зелений із маленької плями, а потім йти вище і додати зелені плями різного кольору. А так, найголовніше, що я тут бачу, що тут розкривається сенс блогу. Це круто. Він зчитується, і це, і на це вже можна накладати всі інструменти візуальні. Тон, деталі, план, пляма, динаміка, колір, оце все. Так, третій блог. Тут написано, що цей блог про візуал, про ес ем ем, про особистий бренд. І чесно, мені здається, що це три різні ніші. Ну, не здається, воно типу так і є. Візуал – це візуал, особистий бренд є особистий бренд, а ес ем ем – то ес ем ем. Але судячи з контенту, то я думаю, що на першому місці такі у цьому блозі стоїть візуал. Е, візуал та створення контенту. І цю шапку я б реально не так написала. Я б у чорній е, строчці написала би візуал, а нижче розписала би, наприклад, що ви вмієте через контент розкрити особистий бренд клієнтки, так? А ще ви знаєте, як цей контент просувати. Але це не основна ваша фішка. Ваша основна фішка – це ви робите контент, але той контент, який вас розкриває і вас ще просуне. І таким чином у вас одна ніша і ахуєнне позиціонування, розумієте? А не так, що ви і, і то, і сьо, і, і это, і здесь, і там, і тут можу. А ще, і, а ще я і копірайтером можу трошечки побити. У цьому візуалу є характерний вайб. Він такий томний, прикольний, він зчитується, він класний, що він є. Заходиш на сторінку, дивишся, о, і так, типу, я вже ближче до автора.
Найгірше, коли немає ніякого вайбу в візуалі. Як би я доробила цей візуал, мені дуже хочеться більше різноманіття по сюжетам. Оці фотографії, типа гора, тумбочка, галерея, це все, звісно, естетично, але воно краде у вас сенси. І хочеться, щоб у цьому візуалі було розкрито більше вас. Тому що зараз я бачу тільки, що диван і рівні стіни. А хочеться більше різноманіття, хочеться роздивитися, хочеться зрозуміти, не як ви позуєте, а хочеться зрозуміти вас. І також я проти рілсів от, от, оцих з обложками, які не відповідають сенсу самого відосу. Це трошечки такий найоб. Але якщо ви хочете, наприклад, додати до вашого візуалу повітря, це не обов'язково отак робити. Якщо ви реально були в галереї і е, стали далеко, взяли такий дальній план, ви б там такі були маленькі, і була б нарізка того, як ви ходите по галереї, це було б прикольніше. А такі пости я б виключила, серйозно. Тому що найголовніший point візуалу, щоб у сенсах вашого контенту було більше вас і вашого оточення, а менше стін. Тому що візуал – це ж не просто подивіться, гарно чи не гарно, а, а цвіт красиво підобраний чи не красиво. Ні, візуал – це просто інструмент, який передає вас, передає ваш настрій. Щоб я вийшла на вулицю і показала, яка я, я вдягаюсь, в мене є свій образ, в мене є ногті, там татухи. Це все мій візуал. Це візуал, це візуал, мій чорний, це візуал, оце візуал, оце все візуал. Оточення, в якому я живу, це теж мій візуал. І в нашому instagram ця хуйня працює так само. Як ми можемо на оцій маленькій сторінці одразу показати людині, хто ви є? Ви це показуєте фотками. І ви їх наділяєте своїми сенсами, щоб вони були зрозумілими для людини, яка вас бачить три секунди. Ось це найголовніше. То, що я там вас вчу, це лише інструменти, щоб показати вас. Основна задача візуалу – це просто показати, який ви охуєнний. Розпакувати вас і типа на, смотри, на, смотри, що я можу. Всьо. Я б в цьому візуалі ще додавала акцентів по тону, щоб він був не такий прям нюансний. Хочеться чуть-чуть дати огня. Що ще? Я б ще трошки додала деталізованих таких постів, щоб, знаєте, захотілося зайти на сторінку і, на, на сторінку і роздивитися. А, наступний блог – це ес ем ем, модель, фотограф. І це щось дуже дохуя, <laughs> я кажу чесно. Я не уявляю, як одна людина може бути і фотографом, і моделлю, і ес ем ем-спеціалістом, Я, ну, чесно, не розумію. Якщо ви, наприклад, визначилися з нішою і пишете «Я фотограф», це вам ніяк не заважає використовувати свої знання у ес ем ем у своїй роботі. Це вам ніяк не заважає використовувати свої знання в моделінгу і взагалі бути моделлю. Ви просто можете бути, наприклад, фотографом, який знає модельний бізнес і допоможе клієнту з позуванням. Але акцент повинен бути один. Люди повинні вас запам'ятати за щось одне. А все інше це просто доповнює ваш образ, робить вашу нішу унікальною. Перше, що мені кинулось в очі, це дуже багато горизонтальних таких фотографій. Я їх нарахувала раз, два, чотири, п'ять, шість постів, і це з п'ятнадцяти постів візуалу, і це майже малови-, половина, і це, извините, дохуя. Тут видніється робота над акцентами по тону. Я бачу два світлих поста, але решта мені зливаються. Зливаються трошки у сіре, у сіре таке, знаєте. Далі є зауваження по плямам. Оці всі пости, вони е, дуже близькі по плану, і вони зливаються в одне. Хочеться, щоб їх щось так розбавило і щоб щось було далі, знаєте. А, і ще такий момент, коли ви використовуєте пости, от, наприклад, оці три-чотири поста з однієї фотосесії на візуалі, це дуже щитується. Чотири пости про куртку – це дуже багато, мені здається. І пост з вулиці, там, де колготи і пуховик. Образ прикольний, але не знаю, наскільки він заслуговує аж на три пости. Це, типу, називається розтягнутий контент. І він тоді виходить малозмістовний візуал, тому що ви дві фотосесії розтягнули на е, піввізуалу. І це дає враження, що візуал не хочеться розбавля... роздивлятися. Ти заходиш, він нерізноманітний, дуже зрозумілий, і все. Наповнюйте сенсами свій контент. Останній комент по кольору. Бачу один сильний такий фіолетовий акцент, і я бачу, ви намагалися його підтримати оцією, оцим білим фоном, який зробили холодним з фіолетов вінцой, з фіолетовінцой. А, це ок прийом, але навіть його замало. Якщо у вас такий яскравий колір, як фіолетовий, то на весь візуал всього один акцент – це дуже мало. Треба починати заздалегідь. Треба розуміти зразу ж, так, я буду робити фіолетовий візуал, що мені для цього треба, що в мене є ще фіолетово. Так, тут я візьму там цвіти, тут я здесь у мене є там якесь пальто, не, тут в мене буде ліфон, а тут я просто зроблю якийсь дизайн з фіолетовим кольором, а тут ще щось, а тут буде відтінок. І цей фіолетовий може бути не обов'язково один тон в тон. І ні, він може бути десь холодніший, десь, десь темніший, десь світліший, десь на нюансі, десь контрастний. І це придасть дуже живості вашому, вашому візуалу. Останній візуал на сьогодні, він більш лайфстайловий. Цей блог про персонального стиліста, який вчить е, проявляти характер через стиль.
Да? Що не ясно? Все ясно, все понятно, і це прикольно. Е, дивлячись на цей візуал і на сенси, е, на зміст контенту, я розумію реально, що це персональний стиліст. Я бачу власний стиль авторки цього, цієї страниці, сторінки, извините, пожалуйста. Я розумію, якщо він мені подобається, цей стиль, то я замовлю послуги у цієї людини, і це ок. І це найголовніше у блозі. Да? Ваш контент, щоб відображував ваші сенси, і найголовніше, щоб відображав е, ваш вайб. Ідемо далі. Тон. Мені затемнувато. Хоча я сама люблю темний візуал, але все ж таки не вистачає такого двох-трьох світлих постів. Мені мало різноманіття по тону. Точніше, він є, але він дуже нюансний і не вистачає чогось більш світлішого, не вистачає білих акцентів, світлих акцентів. Тому що ці маленькі білі плями, вони створюють одноманіття, повторення. По планам один, два, три пости, вони при зміщенні будуть поруч знаходитися сто відсотків з однаковим планом і силуетом. Наприклад, ось тут два пости, один пост, план дуже далеко, а один побільше. І це прикольно, і це вже таке різноманіття. А коли ось так три в ряд, три огірочка, отаких раз, два, три, то це не прикольно. Так, що ще? Я в цей візуал додала декілька прям таких близьких планів. Їх реально не вистачає. Прям зробити портрети з акцентними, наприклад, з аксесуарами. Щоб у вас була е, динаміка не тільки по тону, а й по, по плану, і по плямі. І останнє зауваження – це колір. І я бачу, що чорний, коричневий, білий, і бачу один колір бордовий, і все, більше нічого не бачу. Те саме, що я казала в попередніх аккаунтах, що колір має мати свою динаміку. Що ви, якщо ви хочете бордовий, подумайте заздалегідь. Я хочу зелену концепцію. От такий в мене весенній вайб, наприклад. Берете, пишете список, що ви можете зеленого запостити. Що, які кафе ви знаєте з, з зеленими диванами, які студії, які образи ви можете, де ви можете ходити, де буде зелений. Ви йдете в кафешку, бачите щось зелене, побачили, фоткаємо, потім знайдемо, куди його приклеїть, потім знайдемо сторітел, який буде розкривати цей день, і в цей день ви запостите цю фотку, і він вже буде про вас, і там буде зелений. Тобто треба трошечки продумувати наперед е- сітку по тону і по кольору. Сенси ви можете продумувати на ходу, які вас оточують, бачити їх, знімати. Але коли у вас запланована, яка у вас буде пляма, який у вас буде тон, то ви тоді будете розуміти, ага, все, мені тут треба, не знаю, сьогодні одягти зелену свою куртку і буду стояти, фоткатись, коли стану далі. І, і цей пост сто відсотків подойде, подойде, Цей пост сто відсотків підійде вам до візуалу. Так, ну що, це в мене все. Я сподіваюся, вам було корисно, вам було цікаво почути, чути цей візуальний хейт. Я сподіваюся, що ви зловили інсайтики. Я сподіваюся, що реально будуть ті моменти, які ви будете використовувати у себе в візуалі. І мені це буде дуже приємно, якщо я хоч малюсіньку капельку користі вам сьогодні дала. Все, я, як завжди, цілую вас у рота.